На навчаннях відпрацювали чотири сценарії надзвичайних ситуацій, в яких можуть бути задіяні підрозділи системи МВС. Перша операція з порятунку екіпажу гвинтокрилу, який, за легендою, впав у болотистій місцевості та загорівся, а людей затисло всередині. Спершу на місце аварії для розвідки приземляються парашутисти, потім на болотоходах рятувальники, які гасять загоряння та визволяють потерпілих.
Другому транспортері болотоход. Також направити до місця події осередків загоряння у вертольоті та поблизу нього за допомогою ранцевих.
Окрім рятувальників та правоохоронців, у навчаннях беруть участь медики обласного центру екстреної медичної допомоги.
Когда ми працюємо в одній цепочці і розуміємо, що друг другу робити, то рятується життя. Я участвував в аеродинамічній евакуації пацієнта, теж для себе взяв маленький урок, що перший раз.
Відпрацювали також подолання наслідків ДТП з подальшою пожежею та вибухом на території АЗС та ліквідацію витоку аміаку із залізничної цистерни. До цього також долучилися майже всі служби – рятувальники, нацгвардійці, патрульна поліція, медики.
Гасили і заправочну станцію, і витік аміака, проводилось гасіння. Гасіння також при ДТП. Координація служби то на вищому рівні. Було проведено дуже гарно все.
На заключному етапі до навчань долучилися прикордонники та спецпризначенці патрульної та нацполіції, а також Нацгвардії. Вони затримували озброєних злочинців та визволяли захоплених ними заручників.
На даному етапі виконували безпарашутне десантування, після чого забезпечували прикриття силових груп, які виконували штурм будівлі. Група цим займається вже 10 років і всі до цього звикли.
Різнопланових надзвичайних ситуацій стає дедалі більше, розповів голова ДСНС України Микола Чечоткін. За його словами, вони комплексні і потребують залучення всіх служб.
Питання взаємодії, вони завжди були на першому плані, і такі питання ми сьогодні відпрацювали. Далі будемо рухатись, вдосконалюватися.
Я хочу сьогодні подякувати всім спеціалістам, які у нас сьогодні тут приймали участь. Їх порядка 300 людей було, 65 одиниць техніки. Це навчання готувалося, люди відпрацьовували кожен свою функцію, і це насамперед є важливим.
Очільник МВС також сказав, що ці навчання продемонстрували ефективність рятувальної авіації. За його словами, пункти авіаційної безпеки та цивільного захисту планують створити по всій державі. Базуватиметься він і на Рівненщині. Руслан Савуляк, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.